Освіти. Буде міні-, заступник міністра по фінансів Кульков Петро Мусійович, мені вдалося. Я вважаю, що це дві головні людини в міністерстві, які можуть приймати певні рішення і щось робити.
А мене футболики працює.
Конкретна справа, конкретна справа, будь ласка, конкретна пропозиція, конкретний проект, так як робиться в Придністров'ї. От зараз Придністров'я хоче зробити українсько-придністровську школу. Ми з ними відпрацювали проект, вони в мене були, ми з ними радилися, і цей проект вже буде презентуватися на форумі. Люди добрі, конкретні речі, що конкретно потрібно. От я відповідаю, я конкретно можу ось це. І ви знаєте, ми це робимо. Що потрібно підказати, щоб постукати? Дуже важливо знати, в які двері, за чим постукати. Ви ж це знаєте. Оце головне. От ми не привчили школи. Якщо за костюмами, то в Мінкультури. Якщо за грошима для якихось розумних проєктів, є ем зе ес. Якщо за книжками там художніми, Держкомтелерадіо. Розумієте? Тобто треба знати організації, куди нам треба йти і стукати.